Друзі, завершив матч четвертого туру між київським атлетом та Самбір Нива два. Поруч зі мною головний тренер команди гостей. Поділіться коротко враженням від сьогоднішнього матчу.
Ну, можна сказати, ми до того матчу готувалися, в плані вивчали суперника і, ясно, хлопці я налаштовую тільки на перемогу, тому що кожен матч має бути зі сторони нашої команди в плані організованості гри і позитивних результатів. Тобто на даний момент хлопці молодці, забили швидкий гол. Десь гра склалася досить непроста, тому що ми грали проти непростого суперника, який так само є лідером, поки що на даний момент цієї групи був. Е, і хлопці витримали установку, проявили свій характер і добилися ми переможного матчу, переможного рахунку.
Роман Ростиславович, є такий вираз, що переможний склад не змінюють. В порівнянні з матчем другого туру проти Куликів Білка склад вашої команди змінився майже наполовину. Скажіть, будь ласка,
Е, ну, перше питання там по воротарю у нас е, воротар отримав струс мозку. Друге питання, що е, ми рахуємося як то молодіжним складом Ниви один Тернополя, і йде ротація футболістів в плані надання їм ігрової практики. Сьогодні, наприклад, було задіяно п'ять футболістів з основного складу. Тому така швидка ротація йде. Ну і ясно, що ті хлопці, які тренуються Ниві два, досить непогано проявляють себе. І я їхню роботу, їхнє відношення до тренувань, до ігри задоволений. Будемо далі рухатися і, відповідно, давати ігрову практику хлопцям з команди Ниви один.
скажіть, будь ласка, які прогнози щодо відновлення Володимира Шаруна, який отримав травму в минулому матчі?
Е, ну, десь е, він вже в більш кращому стані, тому що струс мозку десь, ну, ще п'ять днів таких амбулаторних моментів, де лікар скаже, як він, чи він буде готуватись на наступну гру. Чи, ну, по ідеї, якщо у нас тиждень йде паузи, я думаю, що він відновиться до наступної гри, і ми вже будемо думати, чи ставити того воротаря, який сьогодні стояв, Борис Артем, чи Шаруна Володимира.
Зараз буде у вас невеличка пауза на матчі Вібет Кубку України, в якому ваша команда участь не приймає. Як плануєте цю паузу заповнити, чи будуть якісь контрольні спаринги?
Так, у нас вже спаринги заплановані, у нас ігра контрольна планується вже в середу. Хто менше мав ігрової практики, граємо з першою лігою Маріуполем. І в суботу або в п'ятницю буде контрольна гра з нашим центром Ю дев'ятнадцять, вихованцями футбольного клубу Львів.
Сьогодні відбулася зворотня заміна, залишив футбольне поле Вадовський, також, я розумію, через травму. Чи є якісь прогнози лікарів і, ну, вже поставлений діагноз?
Так, ну, можна так сказати, виділити, що він вийшов на заміну, десь видно, що ґрунт поля, який дозволяє, де ми більше тренуємося на земляних полях, а тут штучне поле, воно десь повпливало на його, як говориться, фізичний стан. В плані він дуже добре вийшов, старався, намагався якраз в цій ситуації, коли він травму отримав, дістати, дістав цей м'яч, але, ну, значить, фізичний стан, м'язи не хватили того, щоб, ну, отримав травму. От це так буває, тобто зміна покриття, вона дуже впливає на організм футболістів, коли зразу включається максимально в ігру. Ясно, що гра була досить складна, як для двох команд, всі хотіли виграти, і для арбітражу. Тобто досить, я думаю, думаю, що для болільників так само був цікавий матч. Хочеться подякувати вам за, як говориться, <laughs> за такі ігри. Воно цікаво, я думаю, для болільників, для всіх тренерів, які тренують ці команди. І е, хочеться побажати вам більшого розвитку цьому клубу.
Скажіть, будь ласка, команда вже три матчі не пропускає, три матчі триває суха серія. В чому секрет?
Секрет концентрації, відношення, що не вистачає деяких футболістам, але ми на це наголошуємо. І кожен матч треба грати з першої до останньої хвилини. І постійно йде, ну, може ви чули, підтримка тренерів, не тільки мене, помічників тренерів, що має бути постійно грати до кінця. І, ну, ясно, що в тренувальному плані в нас ми працюємо над моментами поки що десь в оборони, менше над атакою, але це так само буде в, в дальнішому тренувальному процесу задіяно, щоб і команда більш грала більш такий атакуючий футбол в такому плані. Але ми відскакуємо, відходимо від того, який суперник проти нас грає.
Дякую, успіхів в наступний матч. На все добре, до побачення.
Дякую вам, всього найкращого.
Поруч зі мною головний тренер київського атлету Дмитро Константинович Мурошенко. Дмитро Константинович, коротко поділіться враженнями від сьогоднішнього матчу.
Ну, поразка, негативні емоції. На жаль, по самовіддачі, по настрою на грі, наверно, гірша наша гра. Тому будемо розбиратися, чому так сталося.
Стосовно старту матчу, гол на третій хвилині пропущений. Це десь втрата мотивації або десь, можна сказати, проспали трішки старт матчу захисники.
Це і не зрозуміло, тому що вроді налаштовувались, по тренуванню було всі готові, але початок гри не війшли. Ну, мабуть, це і є мотивація.
Проблеми вже в другому матчі поспіль домашньому з завершенням атак. Десь це низька кваліфікація гравців лінії атаки або ж десь просто не щастить.
Мабуть, можливо, теж це в плані психології, тому що не війшли в гру, зразу пропустили, хоча по грі в першому таймі доволі непогано були моменти і грали, але вже от коли зразу не входиш в гру, таке відбувається. Тому я вважаю, тут більше психологічного. Ну, будемо і працювати на завершення, ми працюємо час. Але я думаю, що це більше психологія зараз.
Скажіть, новачок Кляцький приєднався нещодавно до команди. Сьогодні він був в заявці, але на футбольному полі не вийшов. Він ще тільки починає звикати до вимог тренерського штабу та до команди.
У нього була і мікротравма на протязі тижня підготовчого мікроциклу. Тому було питання взагалі, чи попадає він в заявку, чи ні. За цього і не випускали. Він і проходить адаптацію. Я не можу сказати, що зараз він може підсилити гру.
Е, Скажіть, футболісти, які ва- вийшли з лави запасних, е, ви задоволені їх виходом на заміну сьогодні?
Піков більше. Не можу сказати, що там задоволений, задоволений. Про всіх п'ятьох так не можна говорити. У кожного своя історія, але по іншій домашній грі там дійсно було підсилення, коли хлопці виходили з лавки запасних. Зараз цього не відбулося.
Е, Зараз підходить до завершення трансферний період, попереду матч Кубка і, скажіть, чи, можливо, будуть ще новачки?
Ну, поки не плануємо, новачків поки не не будемо. Можливо, там щось зміниться, але зараз немає.
Дякую, успіхів в наступному матчі. На все добре, до побачення.